Плящини треба здати. Так. І покажу, як ми таримося. Ми не одні так таримося. Ми за 750 метрів від цього. Ну от, оце криша нашої загрузки. Отут ми грузимося. От. А тут ми таримося. Там ще за кілометр є педні. Тому непогана така праця. Оленка каже, що як завжди нічого не взяли на 80 євро. Ну да. Скудновато. Хотілося б більше. Ну я вон, наліво. Так, це ми зараз з Оленкою відцепилися і заїжджаємо забирати інші прицепи. Так, мій прицеп 869. Ось якщо видно, не знаю, ось так краще має бути видно. Оце справа два наших прицепи вже готових. Чекають на нас. Станеш біля прицепа, йди за документами. Я знайшов собі.
Стоп, сигнал причепа. Що це таке?
Що, що?
Стоп, сигнал причепа.
Стук, сигнал причепа?
Стоп, сигнал причепа. Стоп.
Їдемо, на заправці побачимо. Червоним вибило? Ну, тоді все добре. Бачу, поворотники все кляцає.
Коротше, подивимося потім, що там за фігня, бо там до заправки трохи їхати. Ну, трошки. Там і подивимося. Ми вже якусь таку систему з Оленкою зробили. Я заїжджаю, бігом цепляю прицеп, вона якраз іде з документами там розбирається. Ми так, виходить, ну, в два рази швидше робимо роботу, чим двоє будуть цепляти свої прицепи, потім двоє стояти в черзі біля бюро. То вона то порішає з документами, а я швидше все одно поцепляю, бо мені навіть груші цепляти легше, чим їй. Є один невеликий мінус, коли ми в Франції залишаємося. Це не та база. От, і ми паркуємося в карманах. Так це виглядає. У нас вигрузка там. От за тою машинкою. Вон за тою машинкою. От. Коли попадаємо в Францію, ми тут паркуємося. Тому біотуалет у нас ото лісок. Да, це такі життєві моменти. От. Це у нас вода. Загалом у нас води з собою 128 літрів. Можна сказати, майже 130 літрів. Паркуємося ми собі таким чином, щоб прицепи шуміли один одному. Ми паркуємося за прицепами. Трошки затупив я. Наступного разу ми попаркуємося так, щоб так прицеп стояв один в ту сторону шумів, другий в ту сторону шумів і більше до краю, а тягачі будуть стояти один біля одного. Ну і паркуємося в цю сторону, бо сонце звідси цілий день і якраз з сторони лобовухи там нормально, не буде так напікати. От. І, ну і плюс-мінус, що з душем, да? Ну, у нас з душем взагалі нема проблеми. Бо є в мене от така штука, зараз покажу. Це теж з запасика водички. От такого ось душа маємо. На такі випадки тут 30-літровий душ кемпінговий. Ну, це приблизно 6 разів прийняти душ. Тобто, як тільки буде жарко, собі взяли, сполоснулися. Це теж ще водичка гріється на всякий. Тут є водичка, на тій машині дві каністри. Ось. Відкриваємо. Прекрасно.
Пам'ятаєте, я говорив, що один холодильник ми зробимо як холодильник в машині, а другий як морозильник. Так от, я старший по заморозці. От. І яка моя задача? Періодично перевертати м'ясо. Це ще не заморожено повністю м'ясо, бо ми його набрали так, ну, з запасом. От можете бачити, оце фарш. Тут він ще м'який, а тут уже все. Тут уже в камінь. І щоб його заморозити, тут треба перевертати його, обертати. От можете бачити також. От, оце один пакет, половина вже як в камінь, друга половина ще такий свіжачок. І я, от видно тут сітка від сторони морозилки. Ну, а це такий от наповнювач, щоб з цієї сторони, о, такі не лід, але вже такі холодні, щоб з цієї сторони була така, знаєте, як вам сказати, наповнювач. Думаю, хто знає, хто на рефах працює, завжди важче нахолодити рефрижератор, причіп, коли він наполовину порожній. Коли він повний, там, наприклад, залишається там над потолком небагато і по стінкам не більше так десь 30% вільного місця, то він буде в рази краще працювати. От точно так само і з цією системою, що я тут, скажімо так, придумав. Оце чохол від планшета цього. От, стрейчем обтягнув. І так, виходить, я туди закладаю м'ясо. І ось це відділ морозилки, а це відділ цього холодильної камери. Я нагадаю, що робити так, щоб у вас працював тут як морозильник, для цього потрібно ось оцей датчик, який знаходився тут, вивести сюди, щоб він розумів, що тут плюсова температура і потрібно холодити більше. Не переживайте, навіть зимою все ідеально працює, акумулятори не висаджує. Дощик пройшов.
Гриби Оленка зробила. І зараз ще картошечка буде. Топтана. От столик зараз у нас в даний момент такий. У нас ще є такий, ну, нормальний для подорожей столик. Ну, ми вже візьмемо його на наступну каденцію. Ось такої десь висоти. Ось що нам красуня Оленка наготувала на тиждень вперед. Тут ще одна порція пельмешів вариться в мультиварці. Тут ще. То все буде в кадрі. Нічого вже приснімати не буду. Що таке червоно зразу стало. Ну, ненависть в кадр попала. Наша хазяйка Оленка наготувала кучу. Чекай, не хавчика, не казати хавчик. Їжі в вигляді хавчика. Ще одна порція у мультиварці вариться. Ой, так. І що тут? Тут ще грибочки, ну то вже на сьогодні. Там ще за кабіною каструля яєць. Робимо ставки. Я кажу, що не хватить на цілий тиждень. Оленка каже, що хватить. Ну, типу, це ще до цього буде гарнірчик якийсь там, картошка, що там ще, гречка, рис, да? А це до того. Ну, я то можу і без гарніра котлети їсти.
Поштучно буду видавати.
Ну, але кухня вся в неї, тому прийдеться приходити та випрошувати. Ну і така нехила каструля. От, телефон, да, і каструля цього салатику. Так, платіжка. Який ряд займаєш? Так, значить, дивимося. Я думаю, так краще буде видно. А, ну це ще широка. Але не дуже вона й широка. А там у нас Оленка пролітає. Давай газуй, газуй. Я ракету включив. Ракета — це у нас оця передача.
Так, це у нас остання платіжка, яка перед виїздом з Германії. Ох, блін, ну це широко. Оце це я називаю ряд литовців. Так, це що у нас? Так, це у нас німчура. Так. Ні, ну це там по-любому вже литовець має бути. Так, так, і що, і що? Литовець, ну, естественно. Це я свій вже сказав, це, що це ряд повзунів. А це що? Ага. Ага, зелена наклейка, Гіртека. А що, Гіртека почала дафи нові брати? Ага, а це що, на польських бляхах? Це познанська лінія, да? Угу. А номера машини литовські. Понятно. А це вже німець з АДРом, ну йому так і положено вже то повзти. Да? Да, німець з АДРом, ну йому можна так повзти. А то все, блін, п'ять машин було литовців. Боже, як вони мене бісять. Оце якесь дурне придумало, що там треба їхати 82. І все. І тепер Францію можна їхати 90 по закону. Но ми будемо їхати 82 і робити нерви всім остальним водіям. Зараз без 10 6 годин вечора. Ми їдемо в сторону Парижа. Ось, і я думаю, розумієте, що там зараз колосальна пробка. Тому прийняли таке рішення, що ми перед Парижем зробимо цю паузу, відпочинемо там. І вже годині 5, нам залишиться 2 годинки їхати, годині 5 ранку виїдемо. Тоді не буде таких пробок. Ми розраховуємо, що взагалі не буде пробок. Там буде така невеличка, ну, швидкість, наприклад.
Зараз буде десь той паркінг.
От, Оленка питає за той паркінг, бо я його забивав у навігацію, вона ні. Тому заїдемо зараз і, може, ще душ приймемо. Хоча не знаю, буде видно. Якраз приймали душ зранку. Якщо сильно жарко буде, то й ввечері. Зараз 28,5 температура. Це у нас остання парковка, остання заправка перед Парижем. Ми мали наглість. Ну, коротше, пройшов я туди, подивився, що там все зайнято. От, і мали наглість стати перед колонкою. Ну, місця хватає заїхати, тут три колонки для вантажівок.
Ось, як ми припаркувались. Так, зараз ще колу візьму. І зараз будемо їсти у Оленки пельміші. Ось. Ось так от парканувся я, да? Так вона. Нікому нічого не мішаємо. В принципі, нормально. Я думаю, ми тут частенько будемо паркуватися. Привіт! Хочу показати вам дещо. От дивіться, наприклад, не дуже чисто тут Франції, яке, ну, хто не в курсі. Тут смайлики оставляєш. Такий смайлик означає, що не дуже чисто. Коли дуже чисто, то просто зелений оставляємо. 5 годин ранку. Двіжуха на під'їзді до Парижа вже така, як ніби то вже десь якась восьма. Хвилинку, 5 годин, да? Жесть. До речі, на заміточку. Коли проходите через Париж, то займайте середню полосу, бо тут дуже багато в'їжджають з правої полоси. От, і тут в основному три ряди. Тому, коли їдете в середньому, то будете їхати нормально. Навіть в лівому можна їхати. То забороняючих знаків немає, як в німчури. От дивіться, тут я не один такий їду. І цей лайфхак нам ще порекомендували водії, які на другій лінії. Такі, ну, тобто та сама лінія, тільки другий екіпаж, дві машини, які повертаються завжди з іншої сторони. Ну, тобто, нагадую, ми їдемо туди, вони оттуда. І так постійно. Ото воно у нас вигрузка тут. Он там, де оті склади. Це наш з'їздик. Такий з'їздик, звісно, що можна і провтикати. Зараз, думаю, зрозумієте. Тобто не тут, не за платіжкою, а тут правіше перед платіжкою з'їжджаєш на свою платіжку. РС. І погнали.
Що там Оленка пролітає? Дивіться, вже стекла треба мити після нічної їзди. Тут нам треба на кільці буде розвернутися. І туди поїхати. Потім ще одне кільце. І наліво це вже ті склади, що нам треба. А ну, погодьтесь, що комфортно, коли вигрузка так недалеко від автобану. Загрузка, то, звісно, у нас трошки, ну, там, де в Германії, то там ще по націоналці треба якихось там 15 кілометрів проїхати. Так, це що у нас там за перешкода? Ну, об'їдемо їх. Чого вони сюди заперлись, ці відпочиваючі? Тут у нас стоп, треба полюбе ставати, подивитися. Там то вже тупічок. І тут чогось оці два козирних місця завжди займаються. Ну, ми як приїжджаємо сюди, то стаємо от на тій вулиці. Во-во.
Po 200 metrach dotarłeś do celu.
Це фірма, на яку ми приїжджаємо вигружатися. І така сама фірма загрузки.
Dotarłeś do celu.
Так, займемо з Оленкою йолочку цю. Ще, певно, в душ сходимо. А от під тими рампами вигружаємося. Оно яке грязне вікно. А миючим ми використовуємо для того, щоб такі грязні вікна відмивати. Наливаємо миючого, з водичкою розбавляємо. Десь 1 до 10, чи 1 до 5. Ну, скільки не шкода. Як покропити, то тоді розтворюється мошка та вся. Бо ж мошка — це як жирна фігня, ні? То от якраз підходить добре.